Постать Кості Москальця, нині класик. Тут з'являється Герман з дитиною, з дочкою своєю приїхав на цей вечір. І на афішах по Києву написано, це був молодіжний театр такий в Києві, молодіжний театр, ну там всі знають зараз актора Джигурда, да? Нікіта Джигурда. Ото він там починав в Києві, це наш український актор, який починав саме в той час. І е, Лесь Танюк був головним режисером того театру. Ну я так просто вам дуже багато інформації кажу, ви мене зупиняйте. <laughs> Але такі деталі дуже суттєві, дуже важливі. А театр називався, до речі, іменем Курбаса. Молодіжний театр в Києві називається імені Курбаса. Так от, цей вечір ми, нас зібрали і було написано на афішах: вечір тринадцятий, мабуть, останній. Так і сталося. Після бардів українських зразу його закрили як театр. Тому що то була, знаєте, всі кажуть, то ще до Горбачова, відлига, потім відлига. Але відлига – це така сама обманка, як зараз ми от в цьому часі живемо. Ніякої відлиги, ясно, що не було. Побачили, почули, прийшли, хлопці закрили. Все. Потім ми всіх збирали, і тільки тоді вже стався перший фестиваль. Вибух Червоної рути був зумовлений вибухом оберегу в Луцьку. Оберіг фестиваль української пісні відбувся. Що, <laughs> така цікава деталь. Е, деталь цікава ось в чому. Е, перший український фестиваль української пісні «Оберіг» був організований комсомольцями. Ми жили в готелі «Москва», а виступали в, в кінотеатрі «Росія».